Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ. Зігріваєш усіх нас, настрій піднімаєш кожен раз. Добрий день, любі діти! Подивіться, я отримала листа. Він від дівчинки Наталочки. Зараз ми його прочитаємо. Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до себе в гості. Буде дуже смачно та цікаво. А їхати ми до Наталочки будемо на автобусі. Один, два, три. Поїхали ми. Ось ми під'їжджаємо до будиночку Наталочки. Добрий день вам, люди добрі! Щиро просимо до господи, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати. Запрошую до свого будинку. Я дуже рада вас всіх бачити. Це моя оселя, в якій я живу. А це гостинна кімната, в якій ми будемо спілкуватися, гратися, смакувати смачні страви. Я для своїх любих гостей накрила стіл. А що ми сьогодні будемо смакувати, ви повинні назвати. Пити чай, сік, компот, смакувати пиріг, пиріжки, млинці, бутерброди. Усміхніться всім навколо небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. А щоб ви не сумували, послухайте правила етикету за столом. Пам'ятайте, любі діти, їсти теж потрібно вміти. Щоб сусіда не облити, одягу не заплямити. Ніж бери у праву руку, а виделку в ліву. Як їси, не поспішай, з ложки суп не виливай. Не хитайся на стільці.
І серветку в руці не жмакай, не рви тихенько, а на стіл клади рівненько. Прямо за столом сиди, на стіл ліктів не клади. Скажуть неодмінно: от чемна дитина. Але я знаю, що ви дуже чемні та культурні діти і знаєте, як себе поводити за столом. А зараз пограємо гру сервірування столу. Вам потрібно назвати посуд, який використовують для сервірування столу. Тарілка, ложка, виделка, ніж, чашка і блюдце. А зараз послухайте, що треба робити, якщо вас запросили у гості. Одягнися святково та прийди вчасно. Привітайся з усіма присутніми. Спілкуйся з усіма ввічливо і привітно, усміхайся. Поводься спокійно, не привертай до себе зайвої уваги. За стіл сідай, коли запросять. Дотримуйся правил культурної поведінки за столом. Збираючись додому, подякуй за гостину. Знаючи і виконуючи такі правила, ви будете мати багато друзів і вас завжди будуть запрошувати у гості. Дякуємо тобі, Наталочка, за гостину. Нам дуже сподобалося у тебе. Ти дуже гарна господиня. А нам час повертатися до себе додому. Один, два, три, поїхали ми. Діти, вам сподобалося у гостях у Наталочки? Мені також. Сьогодні ми дізналися, як треба себе поводити у гостях. Закріпили правила культурної поведінки за столом. Ти добре правила вивчай, бо між людьми живеш. І про культуру пам'ятай, коли кудись ідеш. І привітатись не забудь, будь чемним кожен раз. Та й кожен день культурним будь і кожну мить та час. До побачення, любі діти!